Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі буде відосик. Всі фанати електромобілів розуміють, що колись настане у вас пора, якщо у вас є електромобіль, ви захочете придбати класну спортивну його версію. І в мене за спиною фанати, я бачу, там кричать: у, нарешті! В мене за спиною самі класні версії, фактично, двох виробників, найпопулярніших, це Tesla Model 3 Performance, раз, і Audi e-tron S. Сьогодні розберемо трошки мінімально їхні порівняння, динаміка, що де і як, які проблеми, і хочу почути вашу думку, який з цих автомобілів вам найбільше імпонує. За що люблять ці машини замовники наші, а саме ці машини ми купили в Німеччині, в цьому відео буде їхня ціна, дивіться, <laughs> не переживайте, все буде, все так, як ви любите. За що люблять замовники такі машини? По-перше, це не базові версії, ясне діло, я вже казав, це перформанс-версія, S-версія, в них шикарна динаміка розгону. Ця машина розганяється до сотні за 3,1 секунду, ця за 3,5. Тобто, фактично, мало хто з вас відчував, що таке 3 секунди до 100 на електромобілі, коли не переключаються передачі, ти просто зразу сів, натиснув і поїхав. І саме за динаміку, і саме за можливість оцього моментального розгону, деколи до тьмяніння в очах, люди і купують ці автомобілі. Ви скажете, так, українські дороги, куди це їхати, куди це розганятися, не обов'язково їхати до 200, як дозволяють ці машини. Я вам говорю зараз про ситуацію, коли ми говоримо, є можливість, є вільна траса, і хочеться класно і моментально швидко розігнатися, ці машини дадуть вам шикарний кайф від їзди. Що би ви не говорили, і цей автомобіль, на якому я поїздив немало, і на цьому теж, я скажу тільки від себе думку, тому що двоє вони дарують фактично одинакову динаміку від розгону. Но по відчуттях ця машина їде швидше. Швидше, але вона, не забувайте, ще й легше, вона має 2 тони. Ви сидите низько, розганяєтеся швидко. Ця машина їде на 3,5 секунди, відрізняється від динамікою від цієї трішки, але є одно. Ви сидите високо, комфортно, і високо сидіти, і скоро розганятися трішки страшніше і трішки інші емоції. Які емоції вам подобаються, такі чи такі, обов'язково під відео пишіть, що би обрали ви, яку машину із цих двох. Сьогодні це батл не тільки мій в мене в голові, а і в коментарях напишіть, що би обрали ви, бо Якщо чесно, дуже багато запитань нас запитують або тройка, або вайка перформанс, або ця машина. Машини, до речі, фактично однакові по ціні. Ця ціна сьогодні буде у відео, тому не переживайте. До речі, зимою не тільки проблеми в електромобілях, там з зарядками, запасами ходу і так далі, а ще й величенькі проблеми бувають у дизельних авто. Цих двох слів боїться кожен водій дизельного авто. Сильні морози. На днях було мінус 20, а то й холодніше. Я надіюся, ви завчасно подбали про свій автомобіль і заправили пульс дизель Арктика від ОККО. І тепер жодні морози вам не страшні. Пояснюю, чому це важливо. В холодну пору року особливо скрупульозно слідкуйте за своїми автомобілями. Якщо ви власник дизельного авто, я вам рекомендую в бак заливати пальне з підвищеною морозостійкістю, бо дуже неприємна ситуація, коли ваш дизель запарафінило і нікуди ви вже не поїдете. Але цього можна уникнути, якщо завчасно заправитися пульс дизель Арктика від ОККО, який не замерзає навіть при мінус 32. Зима на дворі, обіцяють зараз морози, вночі тим більше буде мінус 10. Додаємо сюди пориви вітру, підвищену вологість і температура буде точно нижчою, ніж на термометрі. Не ризикуйте, щоб уникнути проблем, рекомендую заправлятися пульс дизель Арктика від ОККО. І ніякі морози вам не страшні. Не все так райдужно гарно, коли ви маєте швидку динаміку розгону, ясне діло, ви маєте що правильно, менший запас ходу. Це теж немаловажна штука. Ці два автомобілі фактично, назвемо так, мають майже однакову кіловатність батареї. Ясне діло, в e-tron він більший, але для їзди менше, Тесла трішки менше. Питання в чому заключається? З точки зору техніки, як кажуть в народі, знаєте, <laughs> як кажуть, зима для Тесли як Різдво для свині. <laughs> Ну ви поняли, що типу не саме кращі умови. І так, далеко можна проїхати чи ні? Я вам скажу чесно особисту власну думку. Якщо ця машина в середньому споживає за нормальної їзди зимою 30 кВт, тобто ви можете проїхати з кліматом зі всім 300 км. На цій машині, що в мене за спиною, можете проїхати, можливо, 350 км, ну не факт, що 400. Тобто по-чесному, в них запас ходу буде плюс-мінус одинаковий. Якщо ми візьмемо по швидкості зарядок, ви розумієте, що і ця машина, і ця, це Європа, і дома заряджатися вони будуть однакові, 3 кіловатної розетки. Якщо ми говоримо о зарядними, які йдуть в комплекті, ця машина може там американську зарядку переробити. Якщо вас цікавить таке відео, можу показати, як європейським зарядним заряджати з одної фази 7 кВт в Теслу. Якщо хочете, напишіть, запишу коротеньке відео вам на цю тему. Ця машина може від трьох фаз заряджатися 11 кВт.
Дома ми говоримо з оригінальними зарядними пристроями. Якщо ми говоримо в порівнянні, виїдемо на платні зарядки, приблизно дві одинаково буде заряджатися, тому що троєчка може на суперчарджерах швиденько заряджатися, e-tron нормально 100, може 150, якщо там прогріти і бла-бла-бла, все гарно, 150 кВт брати в себе. Тобто, по факту, за 30 хвилин і ця, і ця машина зарядить вам ходу там приблизно на 200 км. Тому я думаю, що кожен з власників знайде своїх тих 30 хвилин. Но по-чесному Тесла їде трішечки далі. Це немаловажно. І найбільше питання, яке ще турбує власників цих машин, мало хто знає, що Тесла їде на двох двигунах спереді і ззаді, а e-tron S їде на трьох двигунах. В нього один двигун спереді і два двигуни ззаді. Тому він їде от 2 тонни 700 кг, пхає зі швидкістю 3,5 до 100, а Тесла на двох двигунах, машина важить 2 тонни, ну майже без пару кілограм, їде це все на двох двигунах. Тому, в принципі, в плані динаміки, розгону і технологічності, мені здається, що e-tron в цьому S не поступає в цьому плані перформанс-версії, бо умудрились якось так тримати планочку, щоб не відставати. Ви дуже любите ціна. Ціна має бути у відео. Значить, я завжди кажу, чому ціну деколи неправильно казати. Тому що пройде час і напишуть: о, так дорого, а навпаки, о, так дешево, дай мені дві. Сьогодні закони одні, завтра інші. Давайте скажемо так, зафіксуємо. Станом на сьогодні, січень 24-го року, ця машина 47 тисяч євро, ця машина 54 тисячі євро. Записали, зафіксували. Ми її в Німеччині купили ці дві машини, доставили, розмитнили, сертифікували, ще й зареєстрували в сервісному центрі. Все, клієнти їх просто беруть і забирають. Не просто забирають, а ще й страховки, цивілки на них теж вже є. А де вам класно робити страховку найшвидше і найправильніше, це використовувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут все дуже просто. Ви порівнюєте пропозиції від різних страхових компаній. Обирайте для себе ту, яка вам найбільше підходить. Заповнюєте мінімум своїх даних, вводите промокод RK10, отримуєте 10% знижки, оплачуєте і раз поліс уже у вас на емейлі. А якщо раптом у вас виникли будь-які питання, служба підтримки Hotline Finance якісно і швидко вам в цьому допоможе. Наприклад, ви допустили помилку при оформленні, або там продали автомобіль, у вас залишилась цивілка, її можна повернути і частину коштів вам теж можна повернути. Що для цього потрібно? Просто зв'язатися з службою підтримки. Як це зробити? Дуже просто. Можна це зробити поштою, у всіх соцмережах або у месенджер. Якщо ви ще не спробували Hotline Finance, рекомендую скористатися.
Зовнішність автомобіля відіграє дуже велику роль. Як на мене, простий дизайн Тесли. Ну от просто простий. Ми вже всі до нього привикли, він нічим не виділяється. І якщо отак от подивитися на машину, ви не дізнаєтесь, перформанс, версія, не перформанс. Ось так просто різниці немає ніякої. Подивишся на e-tron, бах, зрозумієш. Як мінімум накладочки на арки відрізняються, як мінімум S-версія, як мінімум шильдик, тобто Audi каже, я крутий на дорозі. Tesla каже, я не виділяюся. Комусь це подобається, комусь ні. Для тих, хто фанатіє від Тесли, він може ще зрозуміти, що, наприклад, та сама різниця буде в дисках. Тесла поставить інші диски на перформанс-версію, e-tron не виділяються S-ки особливим там дизайном дисків. Тут зовсім у нас двадцяточка, і на двадцятках бувають, хоча у них бувають і на 21-х, і на 22-х дисках. Зразу зазіхну на комфорт, тому що тут пневми немає і не може бути, тут пневма є, і, ясне діло, відіграє це великий плюс. Ця машина комфортніша в їзді, в ходу, вона комфортніша. Тут теж все алюміній, тут теж все алюміній, але ця машина на цих дисках жорсткіша, і при цьому вона дає вам оцей кайф руління. Вона шикарно управляється, просто краще набагато за цю машину. Тому відчувати різницю на цій машині і на цій ви будете точно. Ця машина, переїжджатимете ви там якісь гілочки на дорозі, ямочки, ви будете все відчувати хребтом, вона жорстковата, особливо на цих дисках, а ця машина буде м'яка. Навіть на 21-х нормально, класно їздити на Audi e-tron. Тому, знову ж таки, що вибрати вам? Спортивне руління, типу навіть краще, ніж в Бехі, чи таке трішки вальяжне, не дуже спортивне, але зато ти високо стоїш і комфортно. Вибирати вам, напишіть, що вам більше імпонує. Зад автомобіля Audi e-tron S відрізняється тільки тим від простого e-tron, що в нього є шильдик. Все. Далі в спортлайні ви не боже, в S-лайні ви не побачите ніякої різниці. В спортбеку теж тут все однаково світиться, все гарно. Як на мене, щодо дизайну, до Audi в мене нема. Audi виділяється, Audi гарно вміє малювати машини. А дивимось на перформанс-версію, тут нарешті вони додумались. Ми хоча б тут червону полосочку наклеїмо, таку маленьку, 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 яка продається на AliExpress, і багато хто просто ставить диски, фарбує супорта в інший колір і думає, і, ну, скажімо так, і на дорозі, ну, <laughs> окей, доказують людям, що у них перформанс, при тому, що вони таким немає. І спойлерок карбоновий теж продається. Тобто, якщо чесно, то з простого e-tron зробити S проблема, бо треба накладки міняти, вони відрізняються кольором, шириною і так далі. А щоб зробити з Тесли трієчки, типу аля колхоз під перформанс, пару наклейок з AliExpress, все, погнали.
Тепер салон трієчки. Наш салон ось той, який дзеркально білий. Він не просто трішки білий. Дивіться, машина майже нова, вже тут щось є. Він не просто трішки білий. Машина це і пробіг 8 тисяч кілометрів. Цієї трішки більше, зараз подивлюсь, не пам'ятаю точно який. Ніяких пошкоджень, нічого. Ці машини з Європи, все в них класно, але такий от білий-білий-білий салон, як на мене, мені було би страшно придбати. Чому? Тому що я люблю там темний колір джинсів, наприклад, чи сині джинси. Буває, що вони залишають плями. В даному випадку тут зараз просто дивишся на цей білий колір і розумієш, що він настільки білий, що в деяких випадках страшно. І саме, що цікаве, що він класно чиститься, но при цьому марки логічно, що він білий. Люба мінімальне доторкання там якимось чи взуттям, чи одягом, чи що-небудь буде залишати плями. Але говорити щось про Теслу трієчку далі розпинатися не буду. У нас було відео на каналі про перформанс, про рестайлові, там, як воно там вже має ті безпроводні зарядки, все-все-все, це все є. Технологічно скажу, що з своєї сторони далеко вони не пішли, все як є. Як було в Теслі, все так і залишилось. Управління з програми можна поставити управляти машиною, гарна швидка динаміка розгону, є спеціальний race mode, ви можете вибирати динаміку, чи буде більше тяга на передні колеса, чи ззаді, можна там drift mode зробити, що тільки задній привід буде, вся потужність тільки на задній двигун, і дрифтувати ви будете задніми колесами. Якщо маєте гроші на 21-шу низькопрофільну резину, чи 20-ту, яка там, боже, дай Боже пам'яті, 20-та, вибачаюсь, але <laughs> мало хто собі це може дозволити, якщо не американці. Знову ж таки, по звукоізоляції, нарешті, Тесла трієчка починає доганяти трішки e-трони, бо програє страшно Audi, страшно програє по звукоізоляції, ну десь там дуже далеко. Но вони не можуть зробити краще, тому що вони роблять склопакети. Нарешті в Теслі зробили склопакети для того, щоб в машині було трішки комфортніше і трішки тихіше. Тому, якщо вам просто подобається ось такий супер простяцький салон, Тесла вам, як то кажеться, в поміч, ну яку то поміч, та Тесла ваш автомобіль. Ну а якщо вам подобається більш ось такий, де вже шкіра, там пам'ятні кнопочки, Bang Olufsen акустика преміальна, де вже там дзеркала камери чи прості дзеркала, які хочете, ті самі склопакети, типовий там кермо, типова мультимедіа, все типово як для Audi, як для преміума. Вам тоді e-трончик, тому що нарешті я можу сказати, що є різні виробники електромобілів, які сильно економлять, типу за екологію, там дермантин, так далі, туди-сюди, і сідаєш в електричну машину, наприклад, той самий, наприклад, там в Мерседес, і ти відчуваєш, що це Мерседес, він не сильно зекономили вони, так само і в Audi. Ти відчуваєш, ти сидиш в Audi, в якій не сильно зекономили. Є виробники, яких сідаєш, і ти розумієш, вони і так не сильно мають круті салони, а в електрику вони ще й запхали Дико простий салон, тому там некомфортно. В цьому випадку такого немає. Отже, два автомобілі менш за спиною. Тесла, 8 тисяч пробігу, свіженький рік. Дві карточки в комплекті відмикати. Ними незручно, можна пришити програму, телефоном відмикати. E-tron S. Два ключі, безключовий доступ, код до MyAudi, теж карточку, яку можна теж, бачите, хто не знав, можна теж, бачите, до ручки прикласти карточку, поставити сюди, тобто давати, як то правильно сказати, така сервісна карточка, яку можна, щоб ключі не передавати, можна карточку передавати. Мало хто про це знав, але карточки є і тут, і тут. І тут можна пришити програму, і тут можна поставити програму, відкривати, можете автомобілі дистанційно, підходити, вони самі будуть відкриватися, тобто технологічно вони більш-менш одинакові. Отже, який вам найбільше сподобався, напишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. І якщо вам потрібен автомобіль такий, в коментарях десь там під відео ви знайдете наші контакти, можете нам писати. Ми з радістю допоможемо вам будь-який автомобіль з Європи імпортувати. Дякую, друзі, всім за увагу. Не забувайте підписатися і коментуйте, що би вибрали ви. А чи Б. Дякую.